Менеджменту в нашому театрі. Ви знаєте, у мене давно назріла така думка, я дуже добре розумію, наскільки е, принизливе соціальний оцей побут наш людей інтелігентних, так би мовити, професій. Це і лікарі, і вчителі, не буду перераховувати, і журналісти, і госслужбовці, всі. Але ми в особливому ракурсі. Держава витрачає колосальні кошти на театри. Але чомусь немає механізму того ж самого дуже строгого контролю за цими коштами. Розумієте, коли директор театру дозволяє собі випускати три вистави в сезон, прем'єрні вистави, які до кінця сезону проходять три рази, бо йому там неугодні люди грають, при цьому оплачується дирекція, режисура, ну і так далі, всі кошторисні ці витрати, це є державні гроші, це не ті, що ми заробляємо. Коли ми жодну суботу, жодну суботу, це субота, це коли люди вільні, не граємо вечірні вистави, я вже не кажу про денні. Але у звітах звітується міністерство, управлінню культури. Ми чудово працюємо, ми перевиконуємо. Ми перевиконуємо на бумажці. І оце, власне, звідси у нас обмаль коштів. Тому що отак у нас є, а отак у нас ніфіга нема, вибачте за таке слово. І тоді ми починаємо всі нервувати, запитати, комусь незрозумілі питання задаємо, комусь. Мені здається, у мене взагалі вже виникло таке побажання до Міністерства культури, щоб театри взагалі перевести на госпрозрахунок. Тоді дуже добре керівник, менеджер буде думати, кого брати в театр, чи співає він, чи танцює, як виглядає, чи шепоче, чи говорить. І так далі, і, і репертуар, і режисура, і постановки, і оформлення. І щоб заробити гроші, треба дуже багато вкласти, а не просто говорити, як наш шанований Петро Іванович. І от ми сьогодні прийшли всі до того, ми запитуємо, чи будуть оздоровчі, чи буде втеча. А виявляється, Боже, двісті з лишнім вистав, де ви їх набрали? За лютий місяць у нас в репертуарі, в афіші три вистави на базі за лютий місяць. Ми кого обманюємо?
Я, Раїса Михайлівна, Раїса Михайлівна, ми вам гарантуємо.
Самі себе чи хто?
Дякуємо вам за виступ. Ми вам гарантуємо, що ми будемо особисто відвідувати кожну виставу, та, яка в програмі. І будемо контролювати, як проходять ці вистави, хто присутній, скільки людей. І я думаю, що це питання зніметься само собою. Правда, Ірина Миколаївна? У нас достатньо працівників в обласній державній адміністрації, в управлінні культури для того, щоб приділити максимальну увагу вашому, вашій роботі, вашому мистецтву.
Дозвольте.
Прошу.
По суті, у нас, я не буду про гроші говорити, про, там, про цифри, про, про якісь такі речі. По суті, у нас так званих людей, хто там став протестувати проти якихось речей, по суті, у нас три основні вимоги. Ми занепокоєні е, зниженням творчого рівня нашого. Не дивлячись на те, що у нас є якісь відповідні е, успіхи, якісь вистави, якими можна і пишатися, у нас є дипломи за е, головні ролі і так далі, і тому подібне. Але ми маємо рости, а не знижувати рівень. Ми маємо рости вверх, ми маємо... І от нам взагалі не зрозуміла репертуарна політика теперішня, хто нею займається. Я далеко ходити не буду. Ми буквально два дні назад прочитали п'єсу. Ну, розумієте, я ще такого, хай мені автор вибачає, такого драматургічного матеріалу я ще не, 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 не чув і не бачив. Чим здивувати? Темою, якістю драматургії, чим, що там закладено, яка зверхзадача, як казав Станіславський, того, про що ми хочемо нести глядачу. Глядач від нас чекає чогось, ми повинні здивувати його, ми повинні заразити почуттями, думками, чим там можна заразити. І це не тільки та п'єса. Ну, от якось так театр буде востребований російською мовою тоді, коли він буде сучасний, коли в виставах будуть сучасні мотиви. А у нас відомі таємниці, нічні трудівниці, Марта. Про що? Розумієте? Оцим ми занепокоєні. Це одне питання. Друге питання. Ну, про недотримання законності в якихось питаннях. Ну, якщо вже стоїть питання про скасування атестації, значить, ну, значить підтверджуються наші якісь оці вимоги і наші звернення до влади про те, що якісь були ці порушення. Ми не хочемо цих порушень. Ми не, вибачте, ми не кровожадні, ну ми не дурні. Ми, я так думаю, що і, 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 і не треба нас принижувати, що ми вже там втратили свій фізичний стан і психофізичний стан, як про актрису тут вже заявляли. Ну не можна так з нами робити. Ну ми ж люди в кінці кінців, чого нас так принижувати?
І хто?
І хто? Друге, третє питання. Морально-етичний клімат.
Розумієте, при всіх складностях театрального життя і при всіх наших взаємовідносинах все одно ми, ну, ми намагаємося бути толерантними. Ну той не так зіграв, а той е, тому не дали роль, а тому ж ми все одно ми вирулюємо між цими питаннями. Ми, ми не, не дивимося басом один на другого, ми стараємося допомогти молоді. Хто їм допоможе, як не ми. І якщо приймаються якісь речі такі, які зводять нас лобами, ви думаєте, що ми ворогуємо між собою? Ну, да, ми будемо знати, що оці люди от можуть там, як казав Тарас Григорович, ви моголи, моголи, можуть бути моголами, а хтось може чесно сказати, отак і отак і отак. То за те треба переслідувати нас. За що, люди добрі? За те, що ми все життя поклали на цей театр, за те, що ми хочемо його розквіту. Ми так само, як от вся комісія, ми хочемо, щоб наш театр процвітав, щоб він ріс до гори, щоб він брав солідну драматургію, щоб він ріс, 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 а не вростав на, на якихось...
Олександр Іванович, давайте, нехай ця от ваша теза остання, нехай вона нас об'єднає. Ми всі маємо велике бажання зробити з нашого театру квітку.
Дай Боже, дай Боже, ми, ми не будемо, ми не будемо, але, вибачте, відноситись до нас так, як я, як, якщо не буде того відношення, вибачте, то ми знову змусимо вийти на площу та й кричати: люди, рятуйте нас!
І я ще раз кажу, я думаю, я думаю, я переконана в тому, переконана в тому, що я переконана в тому, що те, що було, це вже історія. І дай Боже нам розуму, мудрості пережити це все гідно і йти далі. Я, я розумію, що у кожного є, ну, скажімо, вже якісь такі певні ставлення, вже сформовані, і з цими ставленнями важко, важко боротися і таке інше. Але я дуже надіюсь на те, що, ну, розум, мудрість ваша, людяність ваша, щирість і доброта, і взагалі розуміння того, що ви єдиний колектив, переможе. І ми разом спільно подолаємо наші всі питання і труднощі.
Так.
Я перепрошую, дайте сказати представнику з міністерства.
Да. Я е, хочу сказати, що е, дійсно е, те, що ви кажете, може знайти позитивні шляхи вирішення. Наприклад, зараз міністерство розробляє нове положення про художню раду, типове. Якщо художня рада, коли це, і воно ну, десь до початку сезону вже буде затверджено. Якщо художня рада буде мати більш широкі повноваження і вона буде відслідковувати репертуар, тобто це вже є шлях до того, щоб репертуар театру відповідав саме естетичній концепції вашого театру, не будь-якого.
По-друге, якщо дійсно дуже-дуже багато зараз, і я думаю, ви читали і знаєте не гірш за мене, питання, чи бути репертуарному театру. Бо театр як дім, який був і який є, і який притаманний Україні, музично-драматичні театри – це люди, однодумці, які збиралися, і театр – це була родина. І е, коли виникає, ну, якісь такі сперечання або конфлікт, це непритаманне нашим театральним колективам. Вони вибухають, вони, на превеликий жаль, не тільки у вас. Але вони все одно, ну, здоровий глузд, він бере верх. Він бере верх тому, що вам виходити на сцену, вам дивитися один одному в очі. Ви маєте дихати в унісон, ви не можете, ваше роздратування, воно